Що робити, якщо затиснуло сідлоподібний нерв, ну, тобто, якщо у вас ішиас? Дивіться. Сідаємо, закидаємо ногу, наскільки це можливо. Ось так. І починаємо спочатку скручуватись грудною клітиною до коліна і коліно тягнути на себе. Тримаємо так десять-п'ятнадцять секунд, після чого тиснемо коліно від себе і знову з прямою спиною, з грудиною тягнемось до нашої гомілки. Так само тримаємо десять-п'ятнадцять секунд. Після чого ми стаємо у стільця ось так, штовхаємось допереду грудною клітиною та тазом, а лопатки зводимо разом, напружуючи сідниці. І тримаємо так само десять-п'ятнадцять секунд. А більше комплексів для того, щоб підтримати свій здоровий стан організму, ви знайдете.